Дня. Ви на каналі Святого Пантелеймона. З вами лікар Богуцька. Сьогодні у нас обід. Це є готель «Три сини і донька». Гляньте, яка тут краса. Який антураж. Тут люди роблять собі каву, чай, є окріп. Також хліб, булочки, солодке. Ось такі тортики. Різне печиво на любий смак. Далі у нас гарячі страви. Що є з гарячого? Перчик, морквочка. Салат з куркою, авокадо, салат здоров'я, різні соуси, цезар.
Йдемо, котлетку тобі знайдемо смачненьку.
Ще такий салатик з кукурудзою і тунцем, оливки, гарячі страви, макарони з овочевим соусом, різних підливка, рис з овочами, що парує гаряче, картопляне пюре, капуста цвітна, смажена, в зоні і овочі. Красота. Ще вам покажу, що тут є з гарячого. До